Шановна громада, шановні вінничани, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми з вами зібралися на пікет під міською радою. Сьогодні в нашої територіальної громади виникло питання до людей, які знаходяться в тому приміщенні. Зараз в міській раді відбувається сесія. Туди приходять депутати, туди пропустили кілька чоловік з громадськості. В нашій Україні відбуваються історичні події, коли наша Україна почала змінюватися. Ми бачили, перебачили за цей рік дуже багато. Але основне, ми зрозуміли, що жити так, як в минулі роки, ми вже не можемо, не будемо і не хочемо. І на сьогоднішній день я не говорю про всю громадськість, але про частину громадськості, яка вже готова закачувати рукава і допомагати Україні ставати кращою. Саме тому частина активних громадян сьогодні зібралася для того, щоб домовитися, для того, щоб донести до Вінницької міської ради про те, що голос кожного вінничанина має бути почутий. До сьогодні на сесію міської ради дуже рідко допускали громадськість. Є думка, що навіть ніколи не допускали. От я чую.
На допит і для подачі в якості свідка всіх роз'яснень стосовно захоплення приміщення Вінницької обласної ради 6 грудня. Хоча всі прекрасно розуміють, що жодного захоплення і жодних незаконних дій не було і не відбувалося. І тому немає і не було нагальної потреби його сьогодні саме зранку забирати для дачі будь-яких показів. Це по-перше. Щоб вся громада знала і всі активісти, що невідомо, яким чином і хто може бути наступний. Тобто терор нашої влади і далі продовжується. Більше того, всіх нас, а чому саме він? Тому що питання, які піднімалися стосовно житлово-комунального господарства Вінниці, доволі актуальні і доволі кричущі. І ті питання, що нам розказують, що тарифи Вінниці самі низькі по всій Україні, це відверта просто брехня. Тому що навіть в Києві вода, яка качається з Дніпра із свердловин інших, вона коштує набагато дешевше куб води, ніж у Вінниці, і оплата комунальних послуг чомусь в Києві набагато дешевше.